Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу з вами поділитися тим таким откровенням, яке мені Господь розповів, дав, щоб я зрозумів для себе про хрещення. Так би я його запитував, кажу: Господь, а от коли хрещення краще, з дитинства чи в юному віці? Так, яке правдиве, яке неправдиве? Так, чи може бути таке, що воно може бути правдиве, чи може бути неправдиве? Кажу, поясни мені, бо просив, кажу: Боже, що би ти хотів мене навчити, що би ти хотів мені розказати, коли був на пустині? І він зразу на другий день дає такі теми для обговорення. Та? І ми там з моїм братом в Христі так трошки зачепили цю тему. І Господь мені пояснює, каже, що і цей завіт в дитинстві правдивий, і той завіт, коли люди вже, не мають ще з дитинства, а потім в завіт входять зі мною, і цей, і цей правдивий. Але, каже, краще в дорослому віці. Бо зразу нагадує мені уривок, каже, хто увірує і охреститься. Тобто спочатку людина мала би увірувати, має увірити, так, увірувати в мене, тобто прийняти це, що їй це потрібно, сама, і війти сама в цей завіт, так, хреститися в ім'я моє, тобто умовно, щоб я її взяв до себе, так, їй треба постукати мені в двері і сказати, що я хочу бути в тебе. Так, грубо кажучи, так, щоб було більше зрозуміло. Так, і тоді, коли вона сама приходить до мене, я її впускаю до себе, так, і вона вже зі мною. Так, ми як сім'я. Отець, Син, Дух Святий і я, ми є сім'я, так, але поки я прийду до тої сім'ї, проходить трохи часу. Я кажу, добре, але, кажу, є така думка, що якщо за дитинства похрестити, то є якийсь певний захист, так, що от завіт з тобою більше захисту буде від всякого зла. А він мені каже, ви і так мої діти. Так чи інакше, я вами кожним опікуюся по максимуму, найперше, наскільки ви мені дозволяєте. Так, від того, наскільки мені дозволяєте, я використовую максимум того, щоб вам опікуватися. І далі каже, що краще, так, в дорослому віці, бо тоді, коли людина розуміє сам закон, сам тягар закону. Бо якщо швидше хрестити дитину в самому дитинстві, на неї падає тягар закону. Так, завіт, що? Виконувати заповіді.
Тобто мається на увазі, якщо я водій, якщо я рішив бути водієм, відповідно, я мушу виконувати ці правила. Якщо я їх порушую, значить що? Штраф. А якщо я пішоход і порушую водійські правила, то мені все одно. Так? Мається на увазі, якщо я буду йти по пішохідній дорозі і не включу поворот, то мені за то нічого не буде. Так? Якщо я припаркуюся десь на своєму візку, то мені теж за то нічого не буде. Так? Або якісь там моменти на своєму візку когось обжену, то теж мені за то нічого не буде. Так? Бо я не під законом, тобто я не взяв за це відповідальність за швидко. Так, коли я не маю права, я не маю, ну, і відповідно, і нема, і тягар оцього на мені вже і нема. Так, то я себе відчуваю вільно, і за мене за то ніхто не буде карати. І коли я свідомий, приймаю завіт з Богом, тоді розуміння того, що мені не треба грішити, а з-під закону, так, виконати його через любов, перейти в благодать. Так? І каже, коли ми, каже, ви хрестите дітей маленьких, тягар, відповідальність за порушення закону ви несете з дитинства. Порушив, вкрав, все, не кради. Не кради. Якщо в завіті не кради, значить заплата за гріх смерть. Порушив закон. Порушення закону – це що? Законне право сатані бути над тою дитиною. Один гріх, другий гріх, третій гріх, четвертий гріх, так? А ще якщо нема такої моменту покаяння, а яке може бути покаяння глибоке, якщо людина ще не розуміє, ну що тут такого? Так, а сатана цим користується. Так, і дуже успішно. І діти з самого маленького починають це нести на собі. І каже Господь, тому, каже, ти коли навернувся? Я кажу, в 30 років. Він каже, а скільки кругом тебе таких, що в 30 років? Каже, мені легше привести вас до себе, так, коли ви просто віддаєте своїх дітей, коли народжуються мені в руки. Так, і мені тоді вас легше довести. І мені достатньо до 15 років це зробити. Ну, приблизно, так. А якщо ні, то 30-40 років. І то не факт. Так, бо момент віддання дитину Ісусу Христу. Так, то мій брат в Христі розповідав, що коли його дружина родила, так, дитину, і він був в пологовому. Так, разом з нею. І каже, тільки коли жінка народила, каже, я бачу, в кімнаті стоїть смерть і Ісус. Він зразу каже, Ісус, я віддаю цю дитину тобі. Справа в тому, що вона і так Ісусова, але Він дав її мені і дивиться, що я буду робити далі.
Так? Я сам Божа дитина, так? І ті діти, які народжуються, теж Його найперше, а потім вже мої. Бог їм дав відповідальність, щоб їх привести, тих дітей до Ісуса, бо це так мало би бути, бо ми образ Божий. Так? І коли Він каже: Ісус, я віддаю дитину цю тобі, смерть пропала. Смерть пропала. І Ісус якби взяв цю дитину, і тепер Він опікується нею. Так? І тягар закону вже над нею не є. Не є він такий, якби була дитина вже зразу під законом. Так, і інтересно було. Так, Бог відкриває такі моменти глибокі, заводить на глибину. Так, а кому він відкриває? Так. Багато, багато людей ходило коло Ісуса. Так, але істину розшифровував всі притчі кому? Учням. А тепер хто може бути учнем? Добре, то я, можливо, розкажу іншим разом. То я вас благословляю мати мудрість Христа, так, приймати правильне рішення, так, але обов'язково поговорити про це з Богом. Та хай все, що від Бога, засіється в вашому серці і дасть плід. Так, бо вірю, що комусь це слово було потрібне сьогодні, бо Бог мене так мотивував, дав мені розуміти, що хтось як човен, туди-сюди, туди-сюди, не знає що, і чекає підтвердження. Так, в чому справа. Так, можливо, Господь вже сам вам відповідає, особливо тим, хто ходить на пустиню. Можливо, він ще не каже такі речі, але знаю, що ви ростете. Так, знаю 100%. Бо маю коло себе пустельників, <laughs> які будують з Богом відносини, хто конкретно за це взявся. Я просто бачу ріст. Бачу ріст розуміння, та в одному дусі не встиг подумати, людина вже відчуває. Так, тому хай Господь найперше благословить будувати з ним відносини. Так, бо Бога не треба шукати все життя. Його треба один раз знайти і потім будувати просто відносини. Просто будувати відносини, бути йому другом, того, що він і хоче. Так, то, що він хотів від мене, щоб я з ним дружив. То він хоче мати багато друзів. Так, бо Біблія розказує нам про Бога. Який Бог є, розказує про мене, розказує про його характер, які відносини, так, різні зустрічі, так, навчання. Ми можемо теж дізнаємося про Бога. Ми можемо мати з ним дотик, але ми дізнаємося про нього. То таке саме, наприклад, чоловік з дружиною, так? Або не, умовно я, так? Про мене там написали книжок, дуже багато розказали, так? Розповідають вам про на всяких зустрічах там про мене. Ви можете знати про мене, так? Але ви поки не познайомитеся зі мною, то я не зможу тобі сказати друг. Ну ніяк. <laughs> Розумієте, в чому справа? Та Господь хоче зі всіма вами дружити. Та Він хоче, щоб Царство Боже як множиться? Через людей. Через людей царство множиться. Та якщо поле пусте, то там нема Царства Божого. Так? Розвиток Царства Божого на землі – це є основним елементом, це є людина. Через людину. Бо переправа переходить через людину. Ісус – переправа Божої благодаті. Так, Марія – переправа Божої благодаті, апостоли, так, переправа Божої благодаті. А хто був, кого називали апостолами? Тих, кого посланці, та поштар. Просто поштар мав конкретну функцію виконати, передати лист. А апостол – це був той, кого послали кудись, що він там був. Виконує функцію чи не виконує. Тобто з якоїсь точки А, зі збору, зі спільноти, так, його відсилали до другої спільноти. Та він називався апостолом. Та тому благословляю вас, щоб ви в свій час були апостолами Христа. Так, і почули покликання від Бога і ширили Царство Боже. Так, тут на землі. Бо це була місія Христа. Він куди не йшов, говорив про Царство Боже. Хай Господь благословить вас, дасть вам в цьому слові мир і спокій, впевненість. Хай Господь дасть вам відвагу, силу шукати Його і знайти, будувати з Ним відносини. І прийняти Божу любов, і бути любленими, як Іван, апостол Іван. Амінь.